Чи обов'язково ходити до храму, щоб бути християнином? Часто серед людей можна почути фразу «Головне вірити у душі або серці, а до храму ходити не обов'язково». Але чи відповідає це православному та біблійному вченню? Святе Писання, тобто Біблія, навчає, що християнство – це не лише особисті відносини з Богом, а також життя у тілі Христовому, тобто у церкві. Апостол Павло говорить, що всі ми одним духом хрестилися в одне тіло. Це означає, що кожен християнин є частиною духовного єдиного організму церкви. Сам Христос сказав, що де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там я серед них. Тобто Бог особливим чином присутній у спільній молитві, а не лише в особистій. У книзі «Діянь апостолів» ми читаємо, що перші християни постійно перебували в ученні апостолів, у спільноті та переломні хліба і в молитвах. Це описує церковне життя, спільне вчення, молитва, причастя – все це було невід'ємною частиною християнської віри від самого початку. Але чому важливий саме храм? Храм – це місце таїнств, серед яких найважливіше святе причастя. Сам Христос говорить, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має життя вічне. Тобто неможливо жити повноцінним духовним життям без причастя, а причастя ми отримуємо лише у храмі. Тому православ'я – це не про індивідуальні практики. Ми разом молимося, разом підтримуємо один одного, і відривати себе від церкви означає ізолюватися від духовного життя. Святий Кипріян Карфагенський говорить, що не може мати Бога за отця той, хто не має церкву за матір. Тому християнин – це не просто людина, яка вірить у щось добре. Це людина, яка є частиною церкви і бере участь у богослужіннях та таїнствах.